Дівчата, всім привіт! Сьогодні для вас знімаю харківські прикраси, в основному масивні габаритні комплекти, багато цікавих натуральних камінчиків, також моделі без вставочок. Нагадаю, що і можливо замовляти інші розміри. І також, дівчата, з листопада нас чекає чергове підвищення цін від цього виробника, а також від інших, тому хто що хотів замовляти, то зараз саме час. Та по всьому світу росте дуже ціна на метал, тому всі заводи піднімають ціну, це пропорційно вже, напевно, третій-четвертий раз за цей рік. Тому майте на увазі, в цьому місяці можна замовити ще за старими цінами. Та, по-перше, ось такий крутезний комплект з брекчієвою яшмою у вісімнадцятому з половиною розмірі в наявності. Він досить такий габаритний, важенький, дуже красивий. Колір, в принципі, коректно передається. Він такий бежевий з вставочками, такими, наче вигорівшими. Не можу його правильно назвати, цей колір. Він і не руденький, і не лососевий, щось таке між. Вага каблучки двадцять шістдесят, ось така тут шинка неймовірна в квіточках. Камінчик два на чотири сантиметри. Дівчата, сережки не легенькі, але сидітимуть гарно. Дуже вдала конструкція. двадцять сім грам за пару, тринадцять з половиною на вушко. Ось така застібка. Довжина шість з половиною сантиметрів, камінці також два на чотири. Підвісочка чотирнадцять дев'яносто шість, цікава така верхівка, дивіться, вперше бачу такий варіант. Під великий жгутик або ланцюжок. Дуже класна ось ця брекчієва яшма, дуже оригінальна. Довжина підвіски сім і три сантиметри. Дівчата, ціни зазначаю, дуже симпатичний комплект, зверніть увагу. Сьогодні майже всі модельки такі важкі, з камінчиками, але вони дійсно ефектні. Дівчата, ось такий неймовірний комплект з яшмою Ріоліт, вісімнадцять з половиною розмір каблучки і підвіска. Також можна і сережки ідентичні замовити, але також будуть важенькі, близько тридцяти грам за пару. Кому це підійде, можемо замовити. Подивіться на малюнок камінчиків, там справжня осінь. Хоча цей комплект, цей колір, він буде всесезонний, на мій погляд, кольори дуже красиві. А каблучки двадцять один вісімдесят шість, дивіться ближче камінець, фантастика, шинка. Габарити каблучки три і три на п'ять сантиметрів, камінець два на чотири. До речі, можна і в цей комплект поставити цей камінчик, або навпаки. Віска шістнадцять сімдесят три за вагою, велике вушко.
Довжина виходить сім з половиною сантиметрів. Дівчата, і ціни також зазначаю. Обов'язково беріть, він розкішний. Наступна краса, дівчата, комплект з сердоліком, вісімнадцять з половиною зазначений розмір, але тут він значно більший, напевно, що дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і п'ять, я промірюю, напишу вам на екрані. Сережки на ось таких петлях. Вдала ідея. Має бути ще підвіска і браслет, можна все це дозамовити. Гарні камінчики, дійсно. Вага каблучки п'ятнадцять тридцять шість грам. Ось така шинка. Загальні габарити три на три сім сантиметрів. Вага сережок вісімнадцять сімдесят один, виходить дев'ять тридцять на сережку. Ще раз ближче петельку показую. чотири з половиною сантиметри довжина разом з цією петелькою верхньою. Розмір вставочок тут один і вісім на два і чотири сантиметри. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, подивимось ось такі цікаві прикраси. Каблучка і сережки у вигляді тюльпанів, вісімнадцять з половиною тут розмір. І ще є ось така каблучка з авантюрином Ніч Каїру у вісімнадцятому розмірі. Можна все це брати разом, носити, поєднувати, бачите. Це штучна вставка, але вона дуже красива, темно-синя з безліччю дрібних блискіток. Сподіваюсь, вам видно. Зараз ми окремо роздивимося, але ось так все це разом виглядатиме. Каблучки дев'ять двадцять дев'ять, вона повністю без вставочок, шинка. Розмір два і вісім на чотири сантиметри. Вага сережок вісімнадцять двадцять три, верхівка така, як пір'ячко, цікава, застібка. Довжина вісім з половиною сантиметрів. І ця каблучка чотири двадцять вісім за вагою, тоненька, акуратна. один і три на нуль дев'ять сантиметри розміри. Можна брати як разом, так і окремо, ціни зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий оригінальний комплект у дев'ятнадцятому розмірі. Оксидований і досить оригінальний, зараз скажу по габаритам. п'ять з половиною сантиметрів десь розмір ось цих таких прямокутничків, якщо так можна їх назвати. Довжина сережок п'ять і п'ять і підвіска шість сантиметрів. Зараз окремо роздивимось. Дуже цікаво, зверніть увагу. Вага каблучки одинадцять шістнадцять грам. Вага сережок дев'ятнадцять двадцять чотири грами, застібка.
Підвіска десять двадцять два грами, вушко. Ціни зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий цікавий комплект без каміння в двадцятому розмірі. Для мене особисто тут видніється сонце і місяць, ця тематика, але, можливо, щось і інше можете собі придумати, кожен бачить своє. Повністю також без вставочок, діаметр три і сім сантиметри ось цієї частини, довжина сережок і підвіски шість з половиною сантиметрів. А каблучки десять грам. Сережки вісімнадцять грам за вагою, застібка. Підвіска вісім сорок три за вагою, вушко. Ціну зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий гарненький геометричний комплектик, дев'ятнадцять з половиною розмір, без вставочок. Досить він легенький, зараз розповім. Дуже стильний, як на мене. Квадрати тут два і сім сантиметри. Довжина сережки підвіски десь чотири і сім сантиметри виходить. Каблучка шість чотирнадцять за вагою, шинка тоненька. Вага сережок дванадцять вісімдесят вісім, ось така застібка. І підвіска п'ять сімдесят за вагою. Ціни зазначаю. Ще, дівчата, ось такий симпатичний комплект з імітацією бірюзи в дев'ятнадцятому з половиною розмірі. Сережки при вушці, яскравий гарний камінчик і оксидоване срібло. По габаритам каблучка два на три і один сантиметр, сережки два на три і шість і довжина підвіски п'ять сантиметрів. Камінці нуль дев'ять на один і три. А каблучки п'ять п'ятдесят вісім. Сережки дев'ять одинадцять за вагою, застібка. І підвіска чотири тридцять три, вушко. Ціни зазначаю, гарненький. Дівчата, маю ось такі два комплектики, сережки і кулон з камінчиком і також зі срібною верхівкою. Є з ось таким чорним, чорно-білим агатом і зелено-білим. Сережки є дві пари, тобто є два повноцінні комплекти. Дивіться, які гарні. Вага сережок дев'ять грам, ось така застібка.
Довжина сережок шість і сім сантиметрів. Зелений кулончик за вагою майже тридцять один грам, важенький, ось таке вушко. Довжина шість сантиметрів. Вага чорного двадцять грам. Ось сам камінець. Ціни зазначаю. Дівчата, подивіться, який маю яскравий комплект. Це штучна вставочка, звісно, але подивіться, якої вона нереальної краси. Такий хамелеончик, тут різні кольори. Цікаве огранювання у вісімнадцятому розмірі. Цей комплект колись під когось я замовляла і навіть відправила, але від нього відмовились на пошті. Зараз я згадаю причину, що начебто оправа надто велика для камінчику, щось таке, що тут щось десь не прилягає. Ось зараз вам показую прямо максимально близько, щоб ви розуміли, які іноді бувають причини відмови. Я особисто тут не бачу широкої оправи. Якщо є якийсь там міліметр простору, то ну, це така модель, її неможливо там зігнути більше, нічого тут критичного немає. Вага сережок тут вісім дев'яносто сім. Кому треба інші розміри, пишіть, сподіваюся, що є такі вставочки. Вони в житті, знаєте, так більш цікаво виглядають, під лампою трошечки занадто яскраво, в житті трошки спокійніше. Ціну зазначаю. Так, на сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!